Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Прийшов час порожніх пляшок та відгуків на використані продукти. Давайте починати. І почну я з засобів жіночої гігієни. Як завжди, мій топовий продукт – це щоденні прокладки Discreet, які постійно купую саме з цим ароматом. Вони ароматизовані, ненав'язливий приємний аромат. Дуже класно тримаються на білизні, підходить мені розмір, форма. Це багаторічний мій must-have, фаворит і найкращі рекомендації для цієї продукції. І також спробувала вперше Always в розмірі третьому, зазвичай беру двієчку. Виявилося трошки за великими, за довгими для мене. Вони для мене були більше як нічні прокладки. І, власне, повторювати їх через це не буду, бо і зараз на спеку якось, якщо можна так сказати, жаркувато в них було. Двієчка мені краще сподобалась, тому буду повторювати двійку. Але сама продукція Always мене влаштовує на 200%, нічого іншого пробувала, але повертатися буду тільки до Always. Наступні порожні пляшечки – це фарба для волосся, яку я купувала у Німеччині, бренд німецький Ізана, який представлений також у Вотсонсі. Не впевнена, чи є в Вотсонсі фарби для волосся. Одним словом, використала відтінок 67. Непоганий колір, не затемний став після висушування волосся. В принципі, мені сподобався колір, але окрім волосся, зафарбувалася ще шкіра голови. І це вже мені було не до вподоби, тому що на скронях погано відтиралася ця фарба, і мені прийшлося декілька днів ходити з розпущеним волоссям, щоб просто не було видно, що там є залишки фарби. Тому така вона трошки термоядерна, і більше за нею полювати не буду, купувати не буду повторювати. Також закінчилася ось така фарба від Revlon, купувала в Просторі. Це вже відтінок рівня 5, темніший, і він такий більш холодний за відтінком. Ну, можна сказати, що відповідає, хоча він тут більш попелястий. У мене просто він під мій натуральний такий коричневий колір получився, вийшов. По якості цієї фарби вона трошки мені викликала алергію, запалилися лимфовузли у мене на голові, тому її повторювати не буду, не хочу провокувати такі проблеми. Вже у мене були такого плану проблеми з тим, що фарба викликає у мене алергічну реакцію, запалення лімфовузлів від шиї до шкіри голови це дуже неприємне явище, але в цілому фарба непогана, шкіру вона не зафарбовувала, навіть якщо потрапляла на чоло, то після змивання все добре відтерлося. І ще мені сподобалося те, що в наборі там ішов бальзам після фарбування і ще одна сашетка, яка використовується через 3 тижні після фарбування для закріплення ефекту. У мене ще не минуло 3 тижні, я тільки 3 дні назад пофарбувалася, але буде цікаво, по стійкості не можу сказати, скільки вона протримається. Ну, на мені тримаються фарби 2 тижні. Все, на третій тиждень то вже неохайний вигляд, треба фарбуватися, бо сивина вилазить. Також у мене закінчився ось такий шампунь від Pantene. Це лінійка з трояндою, є також в прозорих банках такий шампунь. Дуже він мені подобається, купую вже не вперше. Для мого сухого волосся підходить ідеально. В чому його переваги? В тому, що можна використовувати цей шампунь без бальзаму або кондиціонеру. Ви, як коли намилюєте, вже відчуваєте, як волосся стає м'якеньким, стає таким дуже приємним на дотик, гарно вкладається. Коротше, ніжне, приємне волосся, легко розчісується. Я в захваті саме від цієї лінійки з трояндою, буду повторювати. Для мене це універсальний і дуже класний шампунь, з яким у мене немає проблем, немає клопоту. Наразі у мене є ще в догляді паралельно шампунь з трояндою від Herbal Essences, який зібрав дуже багато позитивних відгуків. Так от, з ним моє волосся прямо під час намилювання і після того воно дерев'яне, воно погано розчісується, я психую. Якщо я не намащуся кондиціонером після того шампуню, то буде біда. Ви не розплутаєте волосся ніколи. Я не знаю, чому так багато хороших відгуків на той Herbal Essences, але мені він зовсім не сподобався. Хочу добити його і забути. Далі, наступне, що закінчилося, це ось такий тонік від Payot. В об'ємі 200 мл. Це тонік з вітаміном С, який за заявами виробника повинен покращувати тон обличчя, шкіри і тут сяяння такого придавати. Ну, це опція, власне, вітаміну С. Написано, що вироблена у Франції, і мені цей тонік показався, ну, дуже вже таким нейтральним. Я не можу нічого поганого про нього сказати, але й нічого доброго. Так, щоб якось стан моєї шкіри покращився. Мінімальне зволоження зовсім недостатнє для моєї сухої шкіри.
Ну, не знаю, вся лінійка, я от брала декілька засобів, і крем для обличчя, і крем для шкіри навколо очей, і сироватку з вітаміном С. Ще не користувалася сироваткою, а от саме косметика креми і ось цей лосьйон від Payot, ну, не дуже мені сподобався. І шампуні для волосся в них такі посередні. Ні, більше я повторювати не буду. На Notino є гарні акції на цю косметику, хороші знижки. В принципі, по ціні вона досить така доступна, ця косметика. Цей тонік вартував десь гривень 400, я його покупала перед Новим роком, на Чорній п'ятниці, може, десь це було. Коротше кажучи, можна спробувати, але на диво не розраховуйте, якість косметики хороша, але результат посередній. Також не закінчила до кінця, але і не планую цього робити. З минулого року у мене є у використанні ось такий спрей сонцезахисний від Nivea. В минулому році я його почала користувати, використовувала дуже активно. Ну, зараз тут, може, на один раз ще залишилося, в цьому році теж один раз використала. Мені не подобається те, що він лягає на шкіру тіла плівкою, і потім ця плівка скачується, і вам треба, ну, після відпочинку на природі, там біля водойми, треба буде потім дуже гарно відмиватися мочалкою, бо воно все скачується, і це мені не подобається такий ефект. Дуже приємний у нього аромат, коли ви розпилюєте на тіло, охолоджуючий ефект, це все добре, гарно. Сонцезахист SPF 30 недостатній, так скажімо, є у мене сліди від купальнику на загарі, ну, тобто засмага в мене все-таки лягла з цим засобом, тому рекомендувати і повторювати я не буду. Вирішуйте самі. Ну, він просто був найбюджетніший в минулому році, коли я його купувала, тому й обрала саме цей засіб. Далі в мене закінчився, точніше у моєї мами, ось такий крем для обличчя від Bielenda. Це вже повторна, не перша покупка з маркуванням 40+, був в минулий раз маркування 60+. Така сама лінійка, оцей люксусовий <laughs> крем з трояндою. Коротше, і 60+, і 40+ мамі сподобалися ці продукти обидвоє. Вона використала повністю і каже, що якщо купиш мені ще, то буде дуже добре. Замовила, щоб я купила. Ну, я зазвичай на Notino купую. На мейкапі, по-моєму, теж є ця лінійка, треба буде перевірити, бо у них там в Біленді є оновлення продукції, щось, якісь новинки повиходили, можливо, це вже знятість, не знаю, чи знайду, але взяла собі, як то кажуть, на олівець, буду мамі шукати і купувати саме цей крем.
Далі, що закінчилося, на Notino купувала, просто докинула до якогось замовлення ось таке мило пані Валевська. Кремове мило для тіла. Дуже нагадує мило від Dove. Тут брусочок був 100 грамів. Аромат теж такий же кремовий. Мені не дуже подобаються такі аромати. Довгенько змивається піна при митті рук, наприклад. Ну, таке легеньке зволоження, повторювати не буду. Такого прям захвату цей продукт не викликав. Я люблю більш квіткові аромати, люблю тверде мило, миюся твердим милом зазвичай. Але конкретно це мило, ну, таке собі. Закінчилася ось така рідина для зняття лаку. Купувала на мейкапі, і цей засіб найдешевший з всіх, що можна знайти. Дешевше нагідка. Зараз немає в продажу. Я гривень по 17 до 20 зазвичай брала, 60 мл, дуже гарно знімає лак. Проблем немає, вже у мене вичерпалися всі мої запаси цієї рідини, треба буде десь купувати або нагідок буду купувати. Ну, якщо побачите десь цей конкретно продукт, то сміливо купуйте, дуже добре працює, трошки сушить шкіру навколо нігтів, але знімає лак на відмінно. Також у мене закінчилася ось така сироватка від Manyo. Колись вона наробила теж багато галасу, що вона така суперефективна. Це сироватка Bifidobiomes Complex Ампула Radiance Boosting. Тобто, знову таки сяяння шкіри, там відновлює захисні функції бар'єрні шкіри. Ось так виглядає ця піпеточка з цим засобом. В принципі, нічого поганого про неї не можу сказати. Якщо шкіра подразнена, то трошки буде, ну, пектиме. Зволоження такого великого прямо я не побачила, щоб там шкіра якось моя краще стала виглядати, теж не побачила. Але сам по собі продукт приємний, не липкий. Я його не завжди закривала кремом, іноді після лосьйону просто наносила цю сироватку, крем навколо очей і все. І так там 15 хвилин походила і лягла спати. Ну, така сироватка. Мені, якщо брати от сироватки, то найбільше запам'яталася сироватка від Medipeel Bortox вона називалась. Колись вона у мене була, може навіть минулого літа я її використовувала. От вона мені от якось до неї тягнулася рука. До цієї сироватки рука не тягнулася, вона не бюджетна. Вона зараз коштує гривень 600, ну, вона подешевшала, колись вона за 1000 навіть стоїла. Ну, не знаю, вона не коштує таких грошей, але про корейську косметику так і можна сказати, що вона не коштує своїх грошей, якщо вона дорого стоїть.
А якщо дешево стоїть, то тим паче вона не дуже якісна може бути. Ну, це моя така думка, може ви не погодитеся. Мені не все, далеко не все з корейської косметики подобається. І дуже багато було продуктів, які відверто пустишками були. Ну, просто мені навіть дивно було, як можна було таке продавати. Ну, таке. Також у мене закінчилася ось така <clears throat> зубна паста. Це маленький об'єм, я купувала спеціально для своїх подорожей. По-моєму, тут скільки? 50 мл. Aquafresh. Ну, це такий стандарт. Приємно те, що маленький об'єм і недорога ціна. А так, на постійній основі я використовую пасти BioRepair. І тепер ще раз переконалася, що тільки їх я буду в подальшому купувати. І вам раджу до BioRepair придивитися. Часто бувають знижки на них, і можна придбати дуже так вигідно, і це дійсно якісна, гарна продукція. Ось такий пробничок з набору Віши сонцезахисний крем SPF 50, працюючий, але не сподобалася його надто рідка консистенція. Не знаю, повний розмір, напевно, я б не взяла. Але у мене є фаворити серед SPF, тому я спокійно не розшукую гарний крем з SPF, бо вже його маю. Також у мене закінчився ось такий засіб, це вже далеко не перший флакончик, тюбік. Це рідкий засіб для видалення кутікули від Jardin, дуже бюджетний, продається в Єві, ви, напевно, його бачили. А вже кисточка туди пензель не дістає, тому позбавляюся. Ну, у мене вже і новий є такий засіб. Дуже подобається, я люблю, точніше, як сказати, мені подобається, що цей засіб на водній основі, а не на основі кислоти, тому що кислота, вона дуже пересушує, роз'їдає шкіру, а цей засіб дуже делікатно діє і дуже ефективно. Апельсиновою паличкою підділи зайве і зрізали, якщо робите обрізний манікюр. Дуже мені подобається цей засіб, просто пришвидшує швидкість, так би мовити, виконання манікюру на досить такий, на швидкий темп. Коротше, ви зрозуміли. Так, викидаю ось таку помаду матову від NYX. Вона їй 150 років, чесне слово, це дуже <laughs> давнє придбання, ще коли тільки вони з'явилися. Це відтінок у мене називається Лондон, по-моєму.
Ну, 19-й. Коротше, Лондон він називається, якщо не помиляюся. Ні, помиляюся. Він називається Канни. От. Лондон я вже викинула, Канни залишились. Просто залишила собі для того, щоб не загубити, не забути цей відтінок помади. Але купувати не буду, тому що дуже сушать губи ці помади. Зараз вже вийшли на ринку більш якісні продукти, які більш делікатно почуваються, більш комфортно почуваються на вустах, тому від NYX ця помадка, ну, точно не варта того, щоб за неї ганятися, за неї віддавати якісь гроші. І також у мене, ну так, скажімо, закінчилися ось такі підводки від Top Face. Дуже вони мені подобаються. Можна сказати, що це одні з найкращих підводок, які у мене були. От єдиний недолік їхній те, що вони швидко закінчуються або засихають. Отут у флакончику ніби він повний, да, ще от здається, що можна використовувати. Але насправді, ну, або треба якось отак їх зберігати, або, я не знаю, розбавляти час від часу. Коротше, треба мені буде купити ще раз. Це такий приємний коричневий відтінок. Дуже пігментовані, дуже гарно вони тримаються. Бачите? І ця фіолетова, ну, я не знаю, може їх ще, я не знаю, оживити якось. Може, ще дам їм шанс. Бачите, щось малюється, ну, на повіку погано переноситься. Фіолетова трошки може плешивити. Прийдеться, може, і другий шар накладати, але в цілому відтінки дуже такі класні і, ну, гарна підводочка. Зараз на мейкапі 180 гривень коштує. Можливо, я ще трошки капну туди водички і поставлю отак, може воно там стече, і я ще декілька разів зможу використати. Але, ну, щоб ви просто знали, що вони швидко граючі і, ну, так, на місяць використання їх вистачить. І останнє, що я викидаю, це вже протермінувався ось такий розчин для лінз Neo Plus. Колись заказувала, замовляла в інтернеті, але зараз і в Єві він продається. Рекомендую. Гарний продукт за бюджетною ціною. Виробник, до речі, кажеться, здається, Корея.
По-моєму, Корея. Одним словом, класний засіб, просто що великий об'єм 360 мл. Якщо було б мілілітрів 200, то я б навіть була <laughs> більш задоволена. Але і так добре, за цією ціною можна повторювати. Так, фокус сьогодні грається, але тим не менш, дівчата, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Я теж завжди дивлюся відео з відгуками, тому що особисто мені це допомагає визначитися з вибором і не купити зайвого або непотрібного, або поганого. Тому і сподіваюся, що я вам була корисна зі своїми вердиктами щодо косметики. Якщо це так, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, буду з задоволенням з вами спілкуватися. Всіх вас обіймаю, бажаю мирного часу і до нових зустрічей в наступних відео. Пока-пока!